А трошки про улюблене, про наболіле і про наші мрії, про розвал Росії будемо говорити далі. Олег Дунда з нами, народний депутат від фракції «Слуга народу». Олеже, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Черговий у нас захід відбувся в нашому, нашій дорожній карті із розвалу Росії. Давайте назвати це так. Була а, з'їзд бурятських політичних організацій за незалежність. Як проходив і де проходив?
Ну, він проходив в такому гібридному варіанті, як завжди у нас зараз все в світі відбувається. Його штаб-квартира, його основний захід відбувався в Нью-Йорку, але до нього долучалося дуже багато різних представників. Там, наскільки я розумію, були представники із Барселони, Іспанії, з Франції, з Великобританії, взагалі по всьому світу. І основною метою його було це створення так званого, ну, можна назвати його як уряд е, в екзилі, щось на кшталт такого.
А, і от вони ухвалюють якісь рішення, і, і що далі? Цей же ж уряд має якось бути визнаний. По-перше, його мають сприймати там і та, ті народи, цей бурятський народ, який залишається всередині Російської Федерації.
Ну, це в ідеалі. А по практиці там трошки інакший шлях, така дорожня мапа, вона пов'язана з тим, що взагалі Москва абсорбувала, забрала будь-який голос від національних республік в регіонах і заакцентувала його в Москві. Тобто умовний там Лондон або Вашингтон взагалі не чує про існування або про наміри, плани, дії, що хоче там, наприклад, Улан-Уде або Уфа, або інший регіон. І в даному випадку, чим це гарний конгрес, що воно фактично оці от народи, які знаходяться в екзилі, їх представники, вони формують єдину організацію. І ця єдина організація вже буде виступати перед там умовним Держдепом, перед урядом Великобританії, урядом Франції і просувати вже свій голос і свою думку, як вони бачать за, за доцільним розвиток своєї території, своєї національної республіки, фактично забирають монополію на представлення інтересів у Москви. І це дуже добре. І з цього починається велика, велика дорога до, для отримання своєї незалежності і самостійності.
А оці от представники, так, вони були і е, Корея, Британія, Іспанія, Монголія, е, Сполучені Штати, Бурятія. Їх знають оті буряти, які живуть в Російській Федерації, чи, чи ні?
Безумовно. Безумовно, бо велика кількість цих бурят, вони фактично є мігрантами-біженцями, які втекли там за останні два роки з, з Російської імперії. Дехто з них навіть був там відомою публічною особою, наприклад, в Санкт-Петербурзі або Москві. То, відповідно, буряти, звісно, їх знають. І вони можуть казати про те, що вони можуть бути представниками бурятського народу.
А, і от вони сформували цей уряд, вони е, якісь, я не знаю, там установчі документи, щось вони практично зробили на, на цьому з'їзді, чи це тільки там умовно ознайомча акція?
Ну, це не стільки знайомство, це фактично створення конгресу, створення такої організації, яка буде представляти бурятів по всьому світу і буде представництвом, представницьким органом перед Вашингтоном, Лондоном, Парижем і так далі. Відповідно, це тільки початок роботи. Вони будуть, я так розумію, вже напрацьовувати документи і майбутні законодавчі документи майбутньої республіки, там, можливо, конституції будуть і так далі. І, до речі, вони є не, не окремим випадком на цьому шляху. Наскільки я знаю, представники Курщини та Білгородщини так само роблять вже майбутні конституції своїх держав. А, відповідно, і на даному етапі Бря... Брянщина, вибачаю, що, можливо, Бря... до Брянську так само справа дійде. А, Бурятія так само йде за цим шляхом, але вони за рахунок великого представництва за кордоном скоріше пройдуть цей шлях.
А я хотіла якраз запитати, хто наступні свої з'їзди урядів в екзилі будуть проводити.
Ну, <laughs> я не знаю, хто надалі буде. Я маю надію, що все ж таки Тува це зробить. Тува або Комі, і все ж проголосить про те, що вони не надавали своє представництво тому Шойгу, а готові самі себе представляти і самі себе захищати. І взагалі той же Шойга, Шойгу, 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 Шойгу є поганим сином свого народу, і взагалі вони від нього відхрещуються. Але, як на мене, як мене на радість до мене, до мого серця і на те, що Російська імперія розпадеться, це те, що так звані умовні російські регіони, руські регіони, хоча ніякої до Росії вони не мають відношення, це, як я вже зазначив, Курськ і Білгородщина, вже почали цей процес і вже намагаються створювати ці документи. Більше того, та ж Білгородщина навіть розробила вже автомобільні номери майбутніх національних своєї майбутньої незалежної республіки.
Ну, от бачите, от Білгородська Народна Республіка, вона все-таки тут тримає пальму першості. Але повертаючись до Бурятії, у нас, ну, зрозуміло, що ті буряти, які вторгалися в Україну, вони є для нас ворогами. Ми і жартували про них, про те, що вони там цивілізацію, можливо, перший раз на Київщині побачили. Але також надходила інформація про те, що таким чином, от відправляючи оцих от вояків бурятів вмирати в Україну, Путін і там умовно колективний Путін Російської імперії, вони ж проводили фактично зачистку і геноцид цієї, цієї бурятської народності. Чи розуміє це цей уряд в екзилі? Вони ж можуть там і позови, наприклад, подати проти Москви.
Абсолютно розумію, це була одна з головних тез, чому вони вирішили створити Конгрес. Це в першу чергу для захисту свого народу від фактичного знищення, від фактичного геноциду. Більше того, є розуміння в тому, що Москва як імперія, як метрополія, взагалі проводить таку політику знищення цих малих народів. І в тому числі за рахунок економічної складової, в тому числі за рахунок військової складової. Наприклад, та ж Тува і Бурятія – це сусідські регіони. Окрім того, що вони, у них забирають найбільшу частину, відсоткової частини до західних регіонів, до війни, до України, відправляють їх представників. Більше того, фактично вони проводять агітаційну і дезінформаційну кампанію в Москві про те, що основною частиною Збройних сил Російської імперії в Україні це в першу чергу є буряти. Хоча реально бурятів там не дуже багато, і там, там їх налічують там одна чи дві тисячі, не більше. І намагаючись цю провину за військові е, злочини спихнути, повісити саме на бурятів. Це їх дуже обурює, хоча вони не заперечують, що дехто з них е, дійсно приймав участь у військових злочинах, і вони повинні відповідати за це перед судом, і якщо вони дійсно їх вчинили, відповідно сісти за грати на той термін, який їм е, суд визначить. Але вони говорять про те, що ця політика знищення корінного народу, цих малих народів, в Російській імперії дуже йде дуже давно. І не просто так вважається, що Тува і Бурятія – це є одні з найдепресивніших регіонів Російської імперії, незважаючи на те, що економічний потенціал цих регіонів дуже великий. Візьмемо теж вугілля. Там сировина, кількість запасів вугілля є в Росії однією з найбільших, але Москва не зацікавлена в видобутку і розвитку цих регіонів саме для того, щоб ці народи не відчули свою спроможність обрати незалежність, не відчули, що у них є гроші, є політичне і економічне майбутнє. Відповідно, таким чином це є частина того геноциду, яка Москва, е, яка Москва пробує зробити зі всіма малими народами, які присутні в Російській імперії.
А стосовно лідерів, бо ми з вами говорили минулого разу, коли у них там були а-ля праймеріс своєрідні, і кандидати там були, ну от кого по телевізору найчастіше показують, а того вони нібито і впізна, ну, знають, і готові, можливо, делегувати цій людині якісь владні повноваження, а там списочок, дай Боже, ну там і оцей кримінальний авторитет, про якого ви розказували, і, прості господі, Пригожин, і інші лучші люди профсоюза.
Красноярський оцей Биков.
А, то, ну, якби, може, їм треба їх знайомити з якимись, чи формувати якось якихось адекватних лідерів, а не, господи, ну, там, діло Віктора Федоровича Януковича, шапку вкрав і президент.
З бурятами буде дещо інакша історія, бо якщо ми подивимося на Сибір, там населення двадцять п'ять мільйонів, це дуже великий регіон, він дуже розкиданий по території і, відповідно, там немає такого відчуття своєї народності, відчуття своїх лідерів. І, відповідно, там голосують і приймають тих лідерів, які є більш ну, відомий, який є більш розкручений, який є більш медійним, скажімо таким чином. А з бурятами дещо інакша історія. У них ця народність невелика. Вона зараз, якщо я не помиляюсь, налічує десь близько триста-чотириста тисяч всього. Відповідно, це, ну, якщо порівняти з Україною, ну, це, наприклад, Вінниця. Досить невелика, такого середнього рівня обласний центр. Відповідно, в цій народності, яка спромоглася себе зберегти до цього часу, там є інші традиції, є інша релігія, вони практично всі один одного знають, і обрати того лідера, який є більш їм до вподоби, а не медійно розкручений, для них не є проблема. Тому, скоріш за все, буряти все ж таки беруть лідера, який більш є е, національно орієнтований, не є кримінальним авторитетом, не є таким собі частиною путінської системи. І тут більше шансів, до речі, що лідером Бурятії може бути одна з тих людей, які там втекли за останні два роки за кордон і зараз знаходяться в статусі біженців.
А стосовно комунікації з партнерами, ви кажете, що і захід цей проходив, ну, частково в Нью-Йорку, бо там була ця громада бурятська, але є така проблема, що не всі наші західні партнери готові а, приймати світ, де немає єдиної Російської Федерації. Їх треба крок за кроком поступово привчати, що Росія не буде існувати такою, яка вона існує, нічого страшного не станеться, і, ну, якби пережили розвал Радянського Союзу, то і розвал Росії, Російської Федерації переживуть. І е, як нам це робити, як комунікувати, бо там справді острах є. Якщо ми навіть повернемося до е, великої статті на Ньюзвіку, яка вийшла е, цими вихідними, наробила багато галасу там про те, що Ц Р У намагається от якось, ну, тримати кубки Російську Федерацію і е, контролювати всі ці процеси, свідчить про те, що, ну, не всі на Заході, а тим паче наші найбільші союзники, вони не готові до розвалу Росії.
Ну, я з вами погодився, якщо б ми з вами цю розмову вели, наприклад, два місяці тому. Але потрібно віддати шану Пригожину, як це не дивно звучить, але він зробив велику працю, він все ж таки змусив Вашингтон, Лондон і Париж думати про те, що така, такий сценарій розвалу Російської імперії, він більш ніж вірогідний. Відповідно, вони вже зараз починають думати, як це може бути відбутися. Що ми для цього робимо? Ну, безумовно, це і форуми вільних народів пост-Росії, багато інших форумів. Це і референдуми, і інші заходи. Більше того, от такі от конгреси, створення таких конгресів, як, от, наприклад, бурятського народу, вони так само дуже доречні, бо вони фактично демонополізують владу на демонополізують голос Москви на представлення регіонів назовні своєї території. Відповідно, якщо там буде, а вже, наскільки я розумію, така історія планується і по Калмикії, і по Комі, відповідно, чим більше буде таких конгресів, чим більше представників цих народів готові бути ходити умовно до Білого дому і пояснювати, що дійсно відбувається і чого вони прагнуть, тим більше шансів на зрушення позицій в тому ж Білому домі, в Конгресі, в Сенаті або в парламенті Великобританії. Більше того, не просто так, я тут з вами погоджуюсь, не просто так це відбулося в Нью-Йорку. Як це не дивно, але багато представників е, в еміграції, оцих от е, малих корінних народів, вони сконцентровані саме в Сполучених Штатах, і більше того, вони є досить фінансово спроможні і політично впливові. Наприклад, є два представники, я не буду зараз називати їх по прізвищам, які бурятів, які проживають безпосередньо в Нью-Йорку, які, ну, якщо говорити простою мовою, мають спроможність політично відчиняти е, двері губернатора Нью-Йорка ногою.
Угу.
І, відповідно, е, через них, через цих представників можна просувати оцю думку і допомагати е, Вашингтону усвідомлювати, що розвал Російської імперії – це навіть вже не те, що це можливий сценарій, з чим вони вже погоджуються, а це невідворотній сценарій, так воно і відбудеться.
Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю розмову. Інформуйте нас, коли там наступні з'їзди, може там Білгородщина, я все-таки ще чекаю від Північного Кавказу якихось радикальніших дій.
Наша улюблена Білгородщина.
А, так, Олег, дякуємо дуже. Олег Дунда був з нами, народний депутат від фракції «Слуга народу». Говорили про розвал Росії. Невеличка пауза далі. Повернемося о п'ятнадцятій з новинами і продовженням розмови в студії.